Привіт, друзі! Сьогодні я буду саджати колоновидні дерева, яблуні, груші та персики. Я придбала багато різноманітних сортів різного розміру та віку. Поїхали! По-перше, підготуємо посадкові ями. Добре здобримо їх гноєм, добривами та компостним ґрунтом. Беремо посадковий саджанець та приміряємо його на новому місці. Це дерево було придбано з закритою кореневою системою, тому обов'язково треба розправити коріння для кращого приживання та активного розвитку. Розміщаємо, прикопуємо та обов'язково поливаємо водичкою. Готово! Ось наш саджанець яблуні посаджений. Ви тільки подивіться, як чудово виглядають! До речі, відстань між саджанцями 70 см. А це колоновидні персики та груші. Ось цю грушу я посадила в минулому році, тож цьогоріч сподіваюся отримати перші плоди. Напишіть в коментарях, чи є у вас колоновидні дерева. Поділіться вашим досвідом вирощування та формування. До зустрічі!